Локі, здається, тільки що перезапустив кіновсесвіт Марвел. Покоління В готується взяти під контроль школу. Фантастичних звірів більше не буде, а супергеройські фільми у черговій кризі. Про це все і не тільки у новому випуску Кінотижня. Слава Україні! Я Олекса, ви на каналі KinoLex. Рубрика «Кінотиждень» нова, але це, по суті, ті самі кіновини, але які виходять щотижня і включають в себе враження від того, що виходило новенького протягом тижня. І починаючи з наступного разу, буде виходити щопонеділка о 6 вечора. Тому підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступних випусків. Почнемо із новини, яка облетіла світ кілька днів тому. Про те, що зірка телесеріалу «Друзі» Меттью Перрі помер. Хоч його найвідоміша роль – це є Чендлер Бінг у серіалі «Друзі», але його можна побачити ще у кількох відомих фільмах. Як от «Поспішиш, людей насмішиш», «Майже герої», «Танго втрьох», «9 ярдів» і друга частина «10 ярдів», «Шахраї», а ще «17 знову». Переважно ці фільми не мають дуже високих оцінок на IMDb, але вони досить приємні та веселі. Меттью досить довго боровся із алкозалежністю, а також із залежністю від знеболювальних після аварії на гідроциклі. І насправді залежність від знеболювальних дуже поширена у Штатах. Це дуже добре показано у серіалі від Netflix Painkiller – «Знеболююче», а також у фільмі «Продавці болю» з Емілі Блант та Крісом Евансом у головних ролях. Із них можна зрозуміти, наскільки опіоїдна криза у США є серйозною. Меттью помер у джакузі у себе вдома. На місці не виявили ні наркотиків, ні слідів насильницької смерті. Недавно мали робити розтин, щоб точно визначити причину смерті, але на момент запису цього відео остаточної версії поки невідомо. Насправді, дійсно шкода, коли людина, на чиїй творчості ми росли, помирає. Але, на жаль. А також актори серіалу «Друзі» опублікували заяву щодо смерті Меттью. Ми всі спустошені втратою Меттью. Ми були більш ніж просто актори. Ми сім'я. Нам так багато є чого сказати, але просто зараз нам треба мить, щоб оплакати і пережити цю незбагненну втрату. Зараз наші думки і наша любов із сім'єю Меттью, його друзями та всіма, хто любив його у цьому світі. Минулого тижня вийшла четверта серія Локі, яка особисто мене ще більше заплутала. Загалом, другий сезон для мене був досить хаотичним. Але тепер стало зрозуміло, що так і мало бути, бо по оновленому трейлеру тепер зрозуміло, що саме дві останні серії будуть весь цей хаос збирати докупи. Особисто я вважаю, що на даний момент це єдиний нормальний продукт від Marvel у четвертій та п'ятій фазі. Ну і звісно, що є ще Вартові Галактики 3, які вийшли справді круті. А все решта дуже слабеньке. Насправді причина набагато комплексніша, ніж здається на перший погляд. Я, до речі, готую відео саме про кризу супергеройки, яке має вийти на наступний тиждень, тому не пропустіть. А тепер до четвертої серії Локі. Далі, до речі, можуть бути спойлери, тому якщо хочете перейти до наступної новини, клікніть на цей час. Так от, у цій серії нам показали УЧЗ повністю знищене, а Таймлі перетворився на спагетті, подібно до того, як Ванда знищила містера Фантастік. Але тут це було набагато краще, бо якщо придивитися, то можна побачити навіть скелет, і це приємно, що є такі деталі.
Таймлі намагається робити свій власний вибір і не стати поганим Кангом. А Локі сам себе вбиває. І цей момент дає нам відповідь на те, хто його врятував від тих часових скачків. Також був цікавий момент, коли ЧЗ розвалювалася і міс Хвилинка регресувала у свої найперші версії, про що вона сама говорила у попередній серії. Але найцікавіше це те, що буде далі, оскільки зразу не дуже було зрозуміло, бо якщо УЧЗ знищено, то чи означає це, що всі часові лінії знищені і почнуть наново розвиватися? І це породило кілька теорій, що цим Марвели хотіли перезавантажити весь кіновсесвіт, оскільки такі чутки про перезапуск кіновсесвіту останні кілька місяців ходять, але про це детальніше в наступному відео. Але скоріше за все, знищення УЧЗ просто відкине всіх до того моменту, як у їх житті з'явилося управління, і всесвіт перейшов у первинний стан хаосу, де часолінії переплітаються і перетинаються. І це видно з нового трейлеру, який вийшов після четвертої серії. У ньому бачимо багато нових локацій і сцен. По-перше, ми бачимо, що Локі знову буде скакати по часу і пробувати знову і знову врятувати УЧЗ. Також ми побачимо працівників УЧЗ у їх часоряді, зокрема Мобіус, який продає гідроцикли, вони ж джетські. Також так виглядає, що основний часоряд творці хочуть показати у вигляді кола, як, наприклад, Локі, який повертається в часі до Обі, а також як Таймлі і Обі керувалися тим самим посібником, який же самі й писали. Тобто все є замкнуте коло. А також мені здається, що в кінці сезону буде зрозуміло, що справжнім творцем УЧЗ є не Канг, а Уроборос. А Канг просто все собі присвоїв. Але як воно буде насправді, побачимо. Бо, як сказав режисер Локі, що саме п'ята і шоста серія відповість на всі питання і, по суті, дасть часткове розуміння розвитку п'ятої фази. Тому я дуже чекаю на наступні серії, бо це справді цікавий продукт, на відміну від інших, які зараз виходять у Марвелів. Трошки про українське. На закритті кінофестивалю «Молодість» освистали голову Держкіно Марину Кудерчук. Кінофестиваль «Молодість» знову повернувся до повного формату після річної перерви, пов'язаної з повномасштабною агресією Росії. Він тривав з 21 по 28 жовтня і супроводжувався кількома скандалами, які були пов'язані з протистоянням голови Держкіно і представників кіноспільноти. Під час церемонії закриття Марина Кудерчук вийшла на сцену, щоб вручити нагороду за найкращу короткометражку, а зі залу їй почали кричати «Ганьба» і «Позор». На що вона сказала, щоб люди мали повагу до організаторів, бо нібито це ображає не її, а власне організаторів фестивалю. Також ведучий Олександр Попов попросив не перетворювати фестиваль на бардак, на що почув у відповідь, що бардак – це сам фестиваль. А потім Кудерчук вирішила перевести стрілки на тих, хто вигукував залу, сказавши: просто хтось створює фільми, а хтось срачі. Потім на сцену вийшов режисер Войси Бахмута Ігор Бабаєв, який отримував спеціальну відзнаку, і звернувся до Кудерчук, сказавши, що невдоволення спільноти останнім часом тільки зростає, починаючи від непрозорого конкурсу на посаду Держкіно і спроби ліквідувати Довженко-центр, і завершуючи підтримкою фінансування комерційного кіно на противагу підтримці фестивальних фільмів. А в кінці сказав, що іноді піти самій – це найкраще, що можна зробити. І справді, навколо Держкіно дуже багато скандалів, а останні 2 роки так і взагалі.
Але заради справедливості скажу, що не всі виступають проти Марини Кудерчук. Наприклад, за голову Держкіно вступився художній керівник «Молодості» Андрій Халпахчі, зазначивши, що Держкіно зараз багато робить для розвитку українського кіно. Але аналізуючи те, на що зараз Держкіно виділяє кошти і як багато шлаку українського виробництва появляється, то питання, звісно, що будуть виникати, бо виглядає все дуже мутно. Але щоб не затягувати цей випуск, я внизу прикріплю посилання на статтю НВ, де більше розкрита передісторія про голову Держкіно. А також прикріплю посилання на матеріал BIHUS Info про те, на що Держкіно виділяє кошти під час повномасштабної війни. Там справжній треш. Вийшла передостання шоста серія «Покоління Ві», який, до речі, недавно продовжили на другий сезон. Насправді я дуже люблю всесвіт хлопаків, оскільки він по-новому нам показує супергероїв. Вони тут, мабуть, такі, які би були в нашому реальному світі. І це виходить справді смішно. Але водночас ці серіали показують, наскільки в деяких моментах наше суспільство зламане. І саме від цього всього серіали цього всесвіту настільки цікаві і не подібні на інші супергеройки. Що ж до шостої серії. До речі, далі знову будуть трошки спойлерів, тому якщо ви не хочете їх чути, то переключайтеся зразу на ось цей час. Так от, у цій серії доктор Кардоза зробив повноцінну версію вірусу, який вбиває суперів, але декан хоче, щоб вірус був ще більш заразний і передавався повітряно-крапельним. На що доктор Кардоза каже, що це вже занадто. А то, що він буквально в попередній серії вбив іншу дитину, то взагалі було норм. Також бачимо у цій серії Камерона Комана, якого ми могли бачити у «Хлопаках». І тут дуже круто висміюється те, як подають новини саме на Fox News, такими самими спекуляціями та перекрученнями. Також цікава деталь кепка Руфуса, яка дуже нагадує кепку Трампа. Сем вперше відпочиває як нормальний підліток, разом з однолітками, але попадає під вплив Руфуса і його радикальних ідей. У цій серії появилася Вікторія Ньюман, яка відкриває свої сили Марі, яка надіється, що Вікторія їй допоможе. Але звісно, що такого не буде, оскільки в кінці Ньюман забирає вірус у доктора. Але найголовніше це те, що студенти дізнаються, що не вони навчаються в коледжі, а коледж вивчає їх. І скоріше за все, у фіналі сезону буде велика битва за школу, і супери захоплять її. Але тут що буде далі робити Воут? За деякими теоріями вони тимчасово закриють коледж, все там зачистять і зроблять ребрендинг, а потім знову відкриють коледж. Ну бо як не крути, а ребрендинг то є суперсила Воут. Також ймовірно, що в останній серії може бути камео Бучера, бо, мабуть, саме з ним говорила Малорі по телефону, але то не факт. А ще є теорія, що ця вся сцена була навіяною Кейт всім іншим. Бо оскільки вона вже не приймає свої ліки, які стримували її сили, то вона може наказувати без доторку і чути думки, а можливо і маніпулювати ними. Тому Кейт, мабуть, таки повірила декану, що вона її любить, і дала можливість їй інсценувати свою смерть, що дасть їй можливість втекти у наступній серії. А також цікаво, що Ньюман буде робити з вірусом. Логічно для неї було б його знищити, оскільки вона теж супер. Але можливо вона його притримає на всяк випадок, якщо Патріот вийде з-під контролю. Одним словом, чекаємо останню серію сезону. І наступного тижня я тут її коротко теж розберу.
Недавно з'явилися чутки, що Ворнерів можуть продати. Поки це тільки чутки і офіційного підтвердження цьому немає, але про це в різних джерелах пишуть самі працівники компанії, що нібито різні виробництва згортаються і готуються до зміни керівництва. І один з ймовірних претендентів на купівлю – це є Universal, але знову ж таки точно нічого не відомо. І ці чутки можуть появлятися з двох причин: або це справді готується продаж, або через провал у багатьох проектах цим вони хочуть підняти свою вартість для того, щоб збільшити прибутки. Подібно до того, як Маск часто любить бавитися. Але навіть якщо це правда, то найбільш незрозумілою буде доля нового кіновсесвіту DC від Джеймса Ганна. Бо не встиг він ще повністю приступити до роботи над цілим кіновсесвітом, як вже незрозуміло його майбутнє. І якщо так і буде, то тоді вже точно можна казати, що кіновсесвіт DC проклятий. Але поживемо, побачимо, як воно складеться. А у відео про кризу супергеройки детальніше поговоримо про майбутній кіновсесвіт від Джеймса Ганна. Вийшла нова серія ранкового шоу. Перший сезон цього серіалу був дуже крутий, неймовірна зйомка, гра акторів, актуальна проблематика, ну і загальна естетика. І хоч другий і третій сезон ніби ці всі складові мав, але чогось таки не вистачало. І якщо другий сезон показував нам наслідки викриття Фреда, а також початок пандемії, то третій сезон показував вплив пандемії на телеканал, його фінансове становище, а також провал їх стрімінгу. А ще проводять паралель з Ілоном Маском, який купив Twitter і наводить там порядки. Тут у нас є такий собі Пол Маркс, який має свою космічну компанію на зразок SpaceX і тут хоче купити медіа-імперію. І в останніх двох серіях, походу, він буде все перевертати з ніг на голову в UBA. Цей серіал піднімає важливі питання, як дискримінації, сексизму, свавілля правоохоронців, а також маніпуляції у медіа, які можуть привести до не дуже добрих наслідків. Але у другому, ну і звісно в третьому сезоні, здалося, що все виглядає трохи хаотично, бо є і проблеми, які треба підняти, і треба також показати драму і сюжет самого серіалу, і тому воно якось виходить впереміжку. Але в цьому третьому сезоні дуже приємно, що автори назвали війну в Україні війною. Чесно кажуть про важливість підтримки України, а також кажуть, що Росія розстрілює цивільних, зокрема в Маріуполі. Але що цікаво, росіяни на своїх піратських сайтах озвучку викривили, і замість того, щоб сказати, що Росія розстрілює цивільних, сказали, що це робить Азов. Самі послухайте.
Надіюся, ти отримаєш знімки. Мія, росіяни не лише бомблять. Цивільних розстрілюють на вулицях.
Надеюсь, ты сможешь получить фото. Мия, здесь не только бомбят город. Азов расстреливает гражданских на улицах.
Та що навіть у простому піратському дубляжі ці сволоти перекручують факти. Режисер «Фантастичних звірів» недавно заявив, що більше частин франшизи, мабуть, не буде. Нам це і так було відомо, бо такі чутки ходили ще після виходу останньої частини. Але тепер нам про це заявили публічно із уст того, хто причетний до проекту безпосередньо. Девід Єйтс сказав, що франшиза поставлена на паузу, бо після поганих відгуків та слабких касових зборів не знаю, що далі робити. Загалом, із самого початку була ідея зробити 5 частин про фантастичних звірів. І в ідеалі це було б дуже круто. Це би повністю розкрило передісторію Дамблдора і його зв'язок з Гріндельвальдом.
А також зв'язок Гріндельвальда з Волдемортом. Тобто це був шанс всерйоз розширити кіновсесвіт Гаррі Поттера з повноцінним приквелом. Але якщо перша частина була хоч трохи нормальною і мала приємних звіряток, то наступні були чимось незрозумілим, але теж з приємними звірятками. Але при такому підході далеко не підеш. А ще як вони порушували канони Гаррі Поттера, чого тільки вартий факт того, що Магл зміг зайти у Гоґвортс. Я вже не кажу побачити, а зайти. Але то вже таке. В результаті Девід Єйтс сказав, що, можливо, згодом вони повернуться до франшизи. Але коли це буде і чи це буде взагалі, поки невідомо. Недавно з'явився перший кадр з live-адаптації Білосніжки і семеро гномів, де самі гноми CGI-ні. Це поки просто кадр прев'ю, тобто у фіналі буде виглядати трошки інакше. Але Дісней відверто задовбав вже цими live-адаптаціями. Спершу Король Лев, Русалонька, тепер Білосніжка, також планується Моана і, мабуть, ще більше. І це ж як треба не мати оригінальних ідей, щоби повторно екранізовувати класичні історії, які вже всі бачили, але умудритися їх робити все гіршими і гіршими. Ну вони всі мультяшні історії будуть добре виглядати в live-адаптації. І яскравий тому приклад – це Русалонька. І не можна сказати, що він повне дно, але сама ідея адаптувати мультяшне перебільшення у реальне та серйозне CGI теж так собі задумка. Але знову ж таки, я можу помилятися. І можливо, це тільки мені так все виглядає, бо я привик до оригінального зображення. Тому буду радий почути вашу думку в коментарях. Буду вдячний за підтримку цього каналу підпискою, вподобайкою, коментарем. І особливо хочу подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово. Ви неймовірні. А якщо і ви хочете підтримати цей канал копійчиною, то всі способи це зробити будуть внизу. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!